А зараз давайте з вами переглянемо наші дари осені. А зараз ми переглянемо, як ви запам'ятали попередні картинки. На відео зображено малина, помідори, груша. Що зайве? Так, зайвий у нас чорнобривець. Наступне в нас огірки, кабачки, гриби. Що зайве? Так, зайвий хлопчик. Наступна картинка – картопля, морква, буряк. Що зайве? Так, зайвий лимон. Наступна картинка – сливи, капуста, кукурудза. Що зайве? Так, зайвий трактор. Наступна картинка – гарбуз, перець, калина. Що зайве? Так, автомобіль. Ось і наша гра підійшла к кінцю.